Триває акція «Тепло від дому до окопу». У Гайсинському районі роблять буржуйки не лише щоб бійці могли зігрітись, а й щоб патріотичний дух підняти. А працівники Бершадської міської ради відключення світла використовують для виготовлення окопних свічок. Про маленькі і великі кроки, які наближають перемогу, говоримо далі.
Гайсинський район – другий за розміром в області. У його складі чотирнадцять громад, і кожна активно доєднується до підтримки Збройних сил України.
Дуже багато наблюдається активність в наших територіальних громадах, зокрема в тих проєктах, які сьогодні започаткував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб у Вінницькій області. Це тепло від дому до окопу, це і відчуй смак домашнього тепла.
Одне із місцевих підприємств Гайсинського району. Тут активно виготовляють буржуйки в рамках акції «Тепло від дому до окопу» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Майстри прорахували, що пічки були багатофункціональними.
В неї, допустимо, знаходяться колісники, потім йде юг, то один, другий, третій, тобто вона іскрогаситься і обігріває. І от, можна підігріти, можна підігріти чайник. Кроме того, є крила, які, допустимо, зажимаються і можна поставити, просушити берці.
Одна така буржуйка обігріває дванадцять квадратних метрів. Є і потужніші, їх виготовляють під прохання.
ППОшникам, наприклад, цим, що збивають дрони, шмони, просили хлопців бліндажі, от, то ми робимо ось такі. Ця буржуйка на вісімнадцять кіловат може обігрівати до ста квадратів. Розхід дров чотири-п'ять часов загрузив і це все.
Головний атрибут кожної буржуйки – герб України.
Для того, щоб була, казав той, патріотич-, патріотична символіка, щоб все було таке, щоб, казав той, наші бійці дивилися і, казав той, знають, за що вони воюють. Так що бажаємо їм тільки всіх, щоб вони повернулись додому, от, і по-, і скорої перемоги.
Активно роблять буржуйки в Бершаді, а ще збирають гуманітарну допомогу та роблять окопні свічки.
Міська рада свій однодневний заробіток перекидає на рахунок благодійного фонду бійці-афганці. Так, так. І ми формуємо ці кошти, формуємо на закупівлю саме тих речей, які сьогодні потребують хлопці. Це тепле взуття, це шапки, це верхній одяг, це резинові чоботи утеплені. Ось. А в міській раді, в апараті міської ради в цей період, коли виключається світло, у нас є година, і ми, ми виділяємо цю годину для того, щоб зробити окопні свічки. Тобто кожен працівник міської ради приносить по дві-три баночки там на тиждень пустих в міську раду. Охоронники і водії наші заготовляють бумагу. Ми це все діло в цей період, коли не, не стає світла, з одинадцятої до дванадцятої години ми в цей період, вся міська рада, весь апарат робимо окопні свічки.
Е, І потім виділяємо один день в тиждень і заливаємо відповідно їх віском. І таким чином ми збираємо в тиждень, ну, близько триста п'ятдесят — чотириста окопних свічок.
У Гайсинському районі усі громади готові допомагати бійцям аж до перемоги. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.